Смарт-годинник Masx Moss 2. Заявлено яскравий AMOLED-екран, Always On, біометрика, військовий рівень захисту, тренування, Bluetooth дзвінки, автономність в активному режимі до 10 днів, робота з Android та iOS і все це за $28. Тож як годинник працює насправді, зараз дізнаєтесь. Годинник продається в трьох кольорах – чорному, рожевому та зеленому, як у мене. Комплектація. Годинник поставляється ось в такій коробці. В комплекті йде двопіновий USB-зарядний кабель та керівництво користувача на деяких мовах. Корпус годинника виконаний з міцного пластику, безель з металу, зворотна сторона теж з міцного матового пластику, але зона датчиків прикрита прозорим пластиком, схожим на полікарбонат. Він продавлюється при натисканні. Діаметр корпусу складає 52,8 мм, товщина 15 мм. Вага з комплектним ремінцем 59 грам. Комплектний ремінець середньої якості. Ремінець має невелику товщину, в міру гнучкий. Неприємний запах вивітрився за декілька днів, застібка металева, кріплення стандартне, ширина ремінця в зоні кріплення складає 22 мм. Екран прикритий безелем, безель виступає на 1,1 мм, на зворотній стороні у нас розташовані датчики та контакти для зарядки. Контактів 4, але використовуються лише 2. З правого боку три елементи керування, дві кнопки та коронка. Всі вони виконані з металу. Мікрофон розташований в зоні кріплення верхнього ремінця. Кнопки натискаються чітко, люфт мінімальний, одиночне натискання верхньої кнопки активує екран, повторне вимикає екран, довге натискання верхньої кнопки відповідає за вимикання годинника, коронка відповідно тільки крутиться, можна змінювати циферблати та задіяна в інтерфейсі годинника. Одиночне натискання нижньої кнопки теж активує екран, повторне тренування. Довге натискання нижньої кнопки відповідає за екстрені виклики. Елементи керування переназначити не можна. З лівого боку розташований динамік. Екран – це AMOLED-екран діагоналю 1,43 дюйми з високою роздільною здатністю 466 на 466 пікселів, пікселі непомітно, заявлена яскравість в 1000 ніт, картинка чітка, насичена та яскрава, екран гарно видно на сонці. Автоматичного регулювання яскравості немає, керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу, змінюється свайпом позиційно. Одразу скажу, що мінімальний рівень яскравості в годиннику зависокий. Екран захищений склом, характеристики невідомі, за період тестування подряпин не з'явилося. Екран має непоганої якості олеофобне покриття. Екран активується тільки тоді, коли одягнуто на руку. При відвертанні руки екран гасне. При вімкненому Always On при піднятті руки переходить на Watch Face. Є два циферблати для Always On – цифровий та аналоговий. Яскравість Always On висока. Always On працює тільки на постійній основі, налаштувати за розкладом не можна. Функція постійно активного циферблату відсутня, вимикання екрану накриттям долоною та активація екрану подвійним тапом не передбачена. Інтерфейс годинника працює швидко, є незначні лаги, тач працює чітко, За роботу інтерфейсу відповідає чіп RTL8763i, версія прошивки 5268. Інтерфейс годинника не підтримує українську мову, лише російську. Якщо в додатку на смартфоні використовується українська мова, то в годиннику буде англійська. Або ж в додатку на смартфоні можна обрати серед англійської та російської. Циферблати змінюються довгим тапом по екрану або коронкою. В годиннику є 5 базових циферблатів, їх не можна видалити. Додатково можна завантажити ще один циферблат та надалі його змінювати. Свайп зверху відкриває меню швидкого доступу, де ми бачимо зверху маленькі іконки стану Bluetooth з'єднання зі смартфоном, стану з'єднання для дзвінків, стану заряду акумулятора з відсотками, далі активація з'єднання для дзвінків, стилі меню додатків, три стилі, режим не турбувати, активація екрану при піднятті руки, налаштування яскравості екрану. На другій сторінці режим без звуку, пошук телефону, режим енергозбереження, блокування екрану, основне меню. Свайп зліва меню додатків, свайп справа віджети додатків. Перше це віджет щоденної активності статистикою, далі віджет сну, пульс статистикою, сатурація, погода на поточний день та наступні 3 дні. Доступен редактор віджетів, де ще можна додати або видалити наступні віджети, віджети дзвінків та тренування. Свайп знизу повідомлення. Основне меню. Перше це циферблати та теми, обрання циферблату, активація Always On, обрання циферблату Always On, обрання теми меню додатків, три теми, далі мови, українська не підтримується, дата та час, розпізнавання тренувань, буде розпізнавати 5 видів тренувань, яскравість, налаштування яскравості екрану, налаштування тайм-ауту екрану від 5 до 60 секунд, коронкою змінювати тут не можна, звук та вібрація, налаштування рівня вібрації, три рівня вібрації, вібрація гарно відчутна, але є гучний неприємний звук вібрації, активація передачі медіа аудіо на годинник, активація беззвучного режиму, активація екрану при піднятті руки, режим не турбувати, можна налаштувати за розкладом, QR-код додатку GloryFit, система, перезавантаження, вимкнення та скидання до заводських налаштувань. Інформація про годинник, модель годинника, версія прошивки та додаткова інформація. Свайп зліва відкриває меню додатків. Перше це у нас щоденна активність статистикою. Далі дзвінки, пульс, сатурація, тренування, сон, показники BMI, погода, музичний плеєр, анімація плей-паузи є, назву пісні показує, звук музики відтворюється на годиннику, якщо активована передача медіа аудіо на годинник. Плеєр працює в фоні,
Кому ти скажеш ці несказані слова?
Що там всередині?
Динамік середньої якості. Рівень гучності змінюється тапом по екрану, по маленьким іконкам це незручно, коронкою не можна змінити рівень гучності. Далі повідомлення, дихання, будильник. Можна встановити свій будильник. Будильник працює з мелодією та вібрацією, налаштувати не можна. Голосовий помічник, екстрені виклики, інструменти, секундомір. Секундомір в фоні не працює, таймер, можна налаштувати свій таймер. Таймер працює в фоні, ліхтарик, пошук телефону, віддалена камера, калькулятор, звичайний калькулятор, дії не показує. І останнє – це основне меню. Повідомлення, свайп знизу відкриває повідомлення. При отриманні повідомлення годинник вібрує, вібрація відчутна, екран активується, це не можна вимкнути. Повідомлення показує на весь екран. При активному Always On та отриманні повідомлення екран активується та повідомлення теж показує на весь екран. Повідомлення відображає до 6 рядків тексту, шрифт дрібний, повідомлення не групуються в розрізі додатків, непрочитані повідомлення ніяк не маркуються, прочитані повідомлення автоматично не видаляються, в пам'яті годинник тримає не більше 8 повідомлень, повідомлення сортуються від часу отримання повідомлень, спочатку нові, відображаються іконки Telegram, Viber, Facebook, Instagram та інше. Повідомлення можна видаляти як всі одразу, кнопка «Видалити» доступна в кінці списку або поодинці. Проблем з кирилицею немає, смайлики годинник не підтримує. Дзвінки. При вхідному дзвінку годинник вібрує та грає мелодія, в беззвучному режимі без мелодії. На екрані відображається ім'я абонента або номер телефону. Ім'я контакту береться з адресної книги смартфону. На екрані показує кнопки «Прийняти дзвінок» та «Відхилити». При прийнятті дзвінка на екрані видно номер телефону або ім'я абонента, іконку зміни гучності дзвінка, при натисканні на неї показує рівень гучності, коронкою змінювати не можна, кнопка вимикання мікрофону та закінчення дзвінка. Проблем з випадковим перекиданням дзвінка на телефон або годинник не помічено. При дзвінках з месенджерів годинник одноразово вібрує, екран активується, на екрані показує повідомлення про вхідний дзвінок. Також приходять повідомлення про пропущений дзвінок. На iOS можна приймати дзвінки з месенджерів, наприклад Telegram. При розмовах динамік середньої гучності, мікрофон середньої чутливості. Бажано розмовляти майже біля годинника. У додатку «Телефон» доступно контакти, журнал дзвінків та номер-набирач. Одиночне натискання нижньої кнопки відкриває меню тренувань. В годиннику є 70 видів тренувань, список тренувань можна налаштувати під себе в додатку на смартфоні. Тренування не мають налаштувань по цілям, при тренуваннях доступен музичний плеєр, тренування не працюють в фоні. Точність вимірювань. При вимірюванні пульсу використовуються 3 зелені світодіоди, при вимірюванні сатурації 2 червоних, є датчик наближення, повітря та на столі не вимірює. Щодо точності пульсу на руці в спокої відхилення складають 1-3 одиниці. При навантаженнях показує непогану динаміку, при пульсі 120 і вище аналогічні показники відхилення 1-3 одиниці. Зазначу, що датчик займає маленьку площу та дуже чутливий до кількості волосяного покрову на руці. Сатурацію вимірює від 20 секунд, навіть щось дійсно вимірює, відхилення складає плюс-мінус 1-2%. Кроки підраховує з гарною точністю, похибка складає 1-2%, короткі дистанції до 15 кроків не враховує. Як на мене, то гарна робота датчиків. Фази сну не вимірював.
Зв'язок зі смартфоном використовується Bluetooth версії 5.2, стабільно працює на дистанції до 10 метрів без перешкод. Через стіни має розриви зв'язку вже за 5 метрів. В зоні дії зв'язок стабільний, після розривів зв'язок відновлюється, про відновлення та втрату зв'язку годинник не сповіщає. Якщо довгий час вийти з зони дії, а потім повернутися, то потрібно буде вручну вмикати канал аудіозв'язку. Автоматично він не відновлюється. Повторюсь, це при довготривалому виході з зони дії. Автономність. Продавці заявляють акумулятор ємністю 420 мАч та автономність при інтенсивному використанні до 10 днів. По факту, з Always On, сповіщеннями, моніторингом пульсу на протязі дня та періодичними Bluetooth-дзвінками працює 3 дні. Без Always On в аналогічному режимі тримає 12-13 днів. Відсотки заряду показує точно, кратно 1%. Повний заряд батареї триває 3 години. При зниженні заряду нижче 10% вібрація не працює. Вологозахист. Виробником заявлено стандарт захисту IP68, вологозахист 5 ATM. Тобто можна мити руки з годинником, ходити під дощем, занурювати годинник під воду на деякий час. Продувка динаміку не передбачена, в годиннику є водні тренування. Годинник працює з додатком GloryFit. Додаток має дуже простий дизайн, складається з чотирьох вкладок. Перша вкладка відповідає за зібрану статистику, де можна переглянути детально зібрану статистику. Друга вкладка – тренування, третя вкладка – налаштування годинника, четверта вкладка – профіль користувача. У додатку доступен чималий вибір циферблатів, є деякі пристойні циферблати, як аналогові, так і цифрові. Є редактор циферблатів, де можна встановити своє фото та зробити деякі налаштування. Можна налаштувати сповіщення на певний перелік додатків, можна встановити нагадування, налаштувати моніторинг пульсу, завантажити до 100 улюблених контактів, налаштувати екстрені виклики. Є можливість синхронізації даних з додатками Apple Health та Google Fit. Висновки. Смарт-годинник Masx Moss 2 має стильний дизайн, яскравий AMOLED-екран, міцний корпус, високий рівень захисту, пристойні датчики біометрики, гарну автономність, до мінусу віднесу неприємний звук вібрації, незначні проблеми з зв'язком зі смартфоном, дрібнуватий шрифт в повідомленнях, середню якість мікрофону та динаміку, відсутність української мови інтерфейсу годинника. Я надам вам детальну інформацію про годинник, купляти чи ні, звісно, вибір за вами. Якщо в кого залишились питання, то пишіть коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі.